Якщо говорити ще про скуби, то універсальної моделі, на мій погляд, не існує. Тобто є те, з чим можна ходити, але воно буде не всюди доречне. Ось, наприклад, є в мене такий маленький скуб. Його довжина та десь сто тридцять сантиметрів. У нього є отвір зверху, знизу. Ця модель вже доволі давно зроблена. В нього карбонова ручка. От, алюмінієвий тут держ-, держак сам карбоновий, ця ручка алюмінієва, вон аргоном поварена. От, і він розкладний. сім міліметрів дирочка, у нього це шестигранний отвір. Його основний плюс, що він важить трошки більше кілограма, кіло сто. Це вже з черенком. І розкладається в геть маленьку штучку. Зараз я вам покажу. Якщо коротко, ось затиснув з двох сторін і розібрав його в два рази менший став. Вже можна в торбу його кинути і непоміченим пройти на пляж. Якщо треба ще менше, ось тут гвинт відкрутив і погнав. Тобто, навіщо цей скуб? Куди він використовується? Ну, він використовується, наприклад, якщо за кордон летіти копати. От, щоб в літак взяти, розібрав, все склав в чемодан і погнав.